Привітки усім! Хочу вам показати, як правильно почистити памело. Такий фрукт смачний. От бачите, я його вже понадрізала. І вам хочу порекомендувати, от його краще з цієї сторони максимально обрізати спочатку, а потім отак от на дольки, отак вздовж порізати. Тоді буде набагато легше, чим просто от його чистити почати. От так найлегший спосіб, виходить, з цієї сторони і з цієї, з двох сторін обрізати гарненько, і потім по дольках його дуже класно буде отак от понадрізати. Усім дякую, хто не знав, от даю вам цікаву таку пораду. Дуже смачний фрукт, вітамінний, солодкий. Усім рекомендую, хто ще його не дуже якби розпізнав. Усім до зустрічі, пока-пока.